Всім привіт!
Ми зразковий аматорський колектив театру естрадної пісні «Аліса».
На музичному хіт-параді ART-VOICE ми виконуємо пісню «Дике поле».
Наш колектив вже існує 29 років, та за цей час ми встигли стати призерами багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів, а також учасниками багатьох телевізійних проєктів.
Ми будемо дуже вдячні за вашу підтримку. Голосуйте за нас!
Всім цьомки-бомки! Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні! Героям слава!
Славили суми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне, суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не лета руки, то серце в грудях, не дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви.
Військо тримає небо хорубами, а різкі лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сила світу і богів всіх наших пращурів.
Синок, тут сонце сходить,
Вся земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
На всіх чужинців тут чекає згуба, що много моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Біси дохнуть, сонце сходить, біси дохнуть, сонце сходить, біси дохнуть, сонце сходить, земля смертю бродить, гуляй дикий поле, гуляй дике поле.
ART-VOICE.